Казка про оха чародія Леся Українка. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той ох на корг вишки, а на сажень борода. Знає край і вдовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймає пан ласкавий. Тільки треба, мовить, ох на зеленому горбочку. Спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, ох, зробив собі. Земелянку оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже Ох. Хоч би навіть ненароком є ох, промовив ти знай, що вилізете боком, воріття вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мохова. Із душею ще живою під землею поховав. під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло злото скрізь ряхтить. Дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять, золоті грають рибки. Кришталевих скринячках, і ведмеді ходять типки в рукавичках І жупанках. Враз тебе там обморочать, близькі пахощі міцні, попугаї, заторочать приказки якісь дивні. І безглузді очить втупить в тебе рибка, мовчига. Тут ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку. Той торкає за плече, боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече, бо крізь білі рукавички, враз проб'ються пазурі, а чкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож, коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диши Вийде ох, вітай в гостині, чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить? Кажеш, я служить не згоден. Зараз цок тебе в лобок, якщо ти носить негоден, рукавички й жупанок. Стань на службу, подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують, тільки ж там тобі кінець, вічно будеш пробувати у підземному дворі, більш тобі вже не видати, ані сонця, ні зорі. Де торкнешся всюди брама, під замком та під ключем, десь далеко хтось часами озивається плачем, спів на плач відповідає плач на спів, так без кінця, Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця, коло неї там жар птиця душу потіша, та сумна міцна темниця, смутна в дівчини душа як хотів їй волю дати, хто з хоробрих юнаків мусить першим розрубати сімдесят ще сім замків. Вже вам казка обридає, що ж хто має кладенець, хай замкиті розрубає, буде казочці кінець. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Каскарка. Та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.